Добрий день. Робота з поверхнями з учбового посібника SolidWorks. Заходимо в учбовий посібник SolidWorks, заходимо в базові технології. У нас є поверхні. Приклад. Заходимо в цей приклад, читаємо попередню інформацію. У нас буде загрузений отакий ескіз, зроблений зарані, і ми зробимо ось таку деталь. Переходимо в наступну деталь і, нажавши сюди, ми загружаємо наш ескіз. Загружається наш ескіз, зарані заготовлений. Ну, оскільки в мене вже все надрукований цей, я закриваю. Якщо вам потрібно, можете працювати на два екрани. Тепер почнемо роботи. Перше, у нас буде створена поверхня по двом перерізам. Спочатку потрібно перевірити, чи підключена у нас закладка поверхні. Підключається вона права клавіша мишки, і тут підключаємо поверхні. Або раз, вкладка, підключити. З'явились поверхні. Переходимо в закладку поверхні, бачимо, що деякі команди дуже схожі і є поверхня по перерізам. Вибираємо команду поверхні по перерізам, вибираємо перший переріз, вибираємо другий переріз і бачимо, що у нас з'явилась фантом нашої лінії. В принципі, ніяких проблем немає. Інколи буває ситуація, потрібно передвинути направляючі. В даному випадку направляючі у нас нормальні. Окей. Переходимо далі. Тепер нам треба створити поверхню по траєкторії. Є у нас ось такий елемент. Виберемо поверхню по траєкторії. Якость профіля у нас буде виступати ось цей профіль. В якості траєкторії буде виступати у нас ось ця траєкторія. Але у нас ще є так називаємо направляюча крива. Вибираємо направляючу криву і вибираємо цю криву. І бачите, у нас, оскільки тут ця точка співпадає з цією кривою, і тому ця поверхня перебудовується. Якби, наприклад, з цієї сторони була б така ж сама крива, яка співпадала б, може було б зробити. Ну, в даному випадку це не потрібно. Зробили. Тепер створимо наконечник. Вибираємо поверхню по траєкторії, вибираємо ескіз профіля, вибираємо ескіз і знову вибираємо направляючу криву. Ось ця крива. Бачите, і отримали ось такий носик. Окей, зробили. Зробили. Тепер нам потрібно, оскільки це все зроблено, скажімо так, цельною частиною, нам треба цю поверхню розбити на декілька поверхонь. Для цього вибираємо ось цей ескіз і робимо команду розділення. Знаходиться вона у нас в кривих, лінія розділення, вибираємо і указуємо, що у нас вибираємо наш ескіз. Тут можна вибрати ескіз, може вибрався ескіз, і указуємо, на якій поверхні він діє. Вибрали ось цей елемент, грань. Указуємо, що це буде проекція. Окей. І бачимо, що наша поверхня, одна поверхня стала, з одної поверхні стало 4 поверхні, тобто розділилися на декілька поверхонь. Те саме робимо з носиком. Вибираємо крива, лінія розйому, вибираємо ескіз, проекція, вибираємо на яку елемент. Це нам потрібно для того, щоб далі будувати наступні елементи. Якраз бачите, що у нас ширина ось цього елементу і ширина ось цих елементів співпадає. Все, ми бачимо декілька поверхонь.
Алло, доброго дня.
Тепер нам потрібно побудувати
Яке питання?
наступну поверхню по січенням, по перерізам, але з деякими особливостями. Якраз ось ці вибираємо поверхні, вибираємо по поверхням, поверхні по січенням. В якості заготовочки у нас буде ось цей елемент. Випадково тут вибилася грань, тому удаляємо тут і грань. І в цій деталі буде у нас ось ця грань. В чесних деталі в цих поверхні. Ось побудована ось така поверхня. Вона у нас потрібно міняти в ній настроєчки. Дивимось.
Начальне конечне ограничення. Обов'язково перевіряємо, що у нас було об'єднати сміжні грані, щоб у нас це образувалась деталь. Так, не подобається мені. Вибрати треба касательність грані. І для конечного теж касательність грані. Як бачите, тепер у нас тут крива касательна, і в цій точці теж касательна. Перед цим вона була майже перпендикулярна. Тобто обов'язково вибираємо касательність. Коефіцієнт касательності одиничка. Наступний будемо його використовувати. Окей. Тепер об'єднаємо наступні. Так, випадково зробимо ту грань, нічого страшного. Ми можемо зайти в редагування. Я випадково не до той деталі провів. Вибираємо потрібну кромочку. У нас буде кромка 1. Ми її видаляємо і вибираємо ось цю кромочку. Всі параметри залишаються ті ж самі. Касання, касательність грані. Перевіряємо направлення, все у нас нормально. Ну, треба акуратно слідкувати за параметрами. Тепер вибираємо знову поверхня по січенням, по перерізам. Вибираємо перший елемент, вибираємо другий елемент. От у нас побудувалася така між ними такий елемент. Але нам треба зробити, щоб елемент у нас був касательність. Тобто перше у нас буде начальне обмеження касательність к грані. І касательність грані. Але тут треба поміняти коефіцієнт троєчка. І от у нас, бачите, помінявся коефіцієнт. Ось таке сталося закруглення. А тут буде коефіцієнт 7. І ось отримали такий елемент. Бачите, використовуємо одну і ту ж саму команду. Поверхність по січенням, а кожен раз отримує різний результат.
Будуємо наступний. Поверхність по перерізам. Знову, оскільки у нас було вибрано попереднє, удаляємо її, вибираємо дві поверхні. Начальне і кінцеве обмеження, касательність, касательність. Бачите, становиться касательний до попередніх граней. В принципі, є от стрілочка, може за нею міняти нашу, скажімо так, кривизну. Ну, нам це не потрібно. Вертаємось назад, залишаємо. Тепер дивимося, що у нас є в дереві декілька поверхонь. Тобто, бачите, кожна поверхня – це окремий елемент. Нам потрібно, щоб далі працювати, краще ці поверхні всі зробити в одну поверхню зшити. Є у нас команда «Зшити поверхню». Вибираємо і вибираємо всі поверхні, які нам потрібні. Можна вибирати або, так, скажімо, вибором. І обов'язково вибираємо галочку «Об'єднати елемент». Якщо ми не поставимо галочку «Об'єднати елемент», то у нас створиться нова поверхня, яка включає всі елементи, і залишаться ті старі елементи. Якщо ми вибираємо «Об'єднати», старі елементи видаляються, умовно. І дивіться, бачите, тепер у нас є тільки одна поверхня. Тобто ми зшили поверхню в одну. Тепер нам треба явно закрити ось ці елементи. Для цього є команда «Заповнити поверхню». Ось вона, вибираємо «Заповнити поверхню». Вибираємо цю грань. Нажимаємо праву клавішу мишки. У нас тут є можливість вибрати незамкнуту петлю. Система автоматично вибрала всі інші, скажімо так, співпадаючі поверхні. Але бачите, ось такий у нас получився елемент. Зараз ми його зайдемо і поміняємо. У нас є ось тут точка, бачите? І ми виберемо цю точку. Обмежимо цю кривую ось цією точкою. Так, настройка для... Вибираємо не точку, а не кривую, а альтернативну грань. Вибираємо ось цю точку.
Так, ще секундочку. Скинемо параметри ще раз. Заповнити поверхню. Вибираємо праву клавішу мишки. Вибрати незамкнуту петлю. Побудовано. Настройки для кромки вибираємо управління кривизною. Управління кривизною. Обов'язково примініть ко всім кромочкам, щоб однаково було кривизна. Бачите, у нас помінялось. І обмежимо кривою ось цю точку натяження. Вона у нас висвічується, точку натяження. І кажемо ОК. Отримали ось таку поверхню. Єдине, що ми зробили, бачите, не поставили об'єднати, і у нас тепер знову дві поверхні, тому вертаємось назад і обов'язково ставимо галочку «Об'єднати результат». І на всякий випадок ставимо справити кордони, де, щоб, можливо, якесь пересічення не проскочило у нас. Бачите, у нас вже ось такий елемент. Тепер з іншої сторони теж будуємо схожу поверхню. Поверхню заповнити, вибираємо будь-який з контурів, нажимаємо праву клавішу, вибрати незамкнуту петлю. І бачите, у нас вибрали всі елементи. Ставимо обов'язково сюди, нажимаємо по кривизні, для всіх граней обов'язково. Тепер вибираємо обмежувальну кривую, це ось ця вода точечка. Бачите, вона у нас перебудувалась. І обов'язково ставимо об'єднати результат. От у нас вже наш елемент більш готовий. Тепер нам треба закрити ось цю поверхню. Тут все просто. Є у нас плоска поверхня.
Вибираємо плоска поверхня, вказуємо елемент. І бачите, він у нас автоматично заповнюється. В принципі, це саме можна було зробити і через заповнити поверхню, і поверхню кордону. Це, в принципі, дуже схожі команди. Ну, не забуваємо ставити об'єднати. Тобто, хоча це можна зробити пізніше. Так, тепер знову те ж саме плоска поверхня. Вибираємо ось цей елемент, але у нас тут декілька кромок, тому вибираємо всі чотири кромочки послідовно. І бачите, отримали плоску поверхню. Вже третю. Тобто у нас ці три поверхні. Знову давайте зшиємо наші поверхні. Оскільки можна було вибирати, можна зшивати, вибирати тут деталі, а може поверхні, може вибирати ось в цьому списку. Іменно в списку, не в командах, а в списку вибирати. І обов'язково об'єднати елементи. Тепер ми будемо будувати повернуту поверхню. Є у нас ось тут ескіз. Кажемо, повернута поверхня, вибираємо ось цей ескіз. І бачите, у нас появилась повернута поверхня. Оскільки внутрі ескіза була лінія і був ось осьова лінія, у нас все побудувалося. На 360 градусів побудували. Бачимо знову дві поверхні. Тепер нам треба, оскільки ми бачимо, що наша поверхня трошки вища, чим потрібно, ми можемо просто цю поверхню змістити. Для цього є пряме редагування. Тут є команда «Переместить, копировать тела». Хоча звучить і тіла, але працює з поверхнею. Вибираємо цей елемент. Ви бачите, підсвічуємося і указуємо, що ми хочемо по Y на мінус 6,35 опустити. Бачите, поверхня наша опустилась. Це можна було робити, звісно, ескізом. Ну, ми зробили через таку команду. Тепер нам треба видалити лишні поверхні. Йдемо в команду «Відсіч поверхні», знову вертаємось. У нас є відсікати. Відсікти поверхню. Тут є різні варіанти роботи з цими елементами. В даному випадку нам потрібно взаємне відсічення, нам потрібно ось ці елементи, які лишні, з двох деталей удалити. Можна вибрати, наприклад, одною поверхню відсікти кусок іншої поверхні. В даному випадку в двох поверхнях треба відсікти частини. Вибираємо взаємне. І нам отут треба вибрати, що ми хочемо вибрати, зберегти те, що ми вибираємо, чи видалити. Тобто, якщо ми вибираємо видалити, то ми от клацаємо ці елементи. Тепер указуємо, що ми, ще секундочку, вибрали два елементи, тепер сюди і указуємо, що ми хочемо видалити. Бачите, вони у нас підсвічуються. Можна було зробити наоборот. Вибрати. Давайте зробимо навпаки. Відсікти. Вибираємо елементи, які ми відсікаємо. Ось два. Зараз лишнє. І кажемо зберегти вибране. Тоді просто щелкаємо в цей елемент, цей елемент. Ой, вибачаюсь, не в тому окошечко. Переключаємося в окошечко, вказуємо цей елемент залишити і цей елемент залишити. Залишити. Нажимаємо ОК. І бачите, те видалося. Тобто, залежно, що вибираєте, то й отримаєте. Тепер нам потрібно зробити ось тут зазорчик. У нас є тут така поверхня. Витягнута поверхня. Вибираємо поверхню, вибираємо ескіз. І бачите, у нас будується ось такий елемент. Ми його просто витягуємо і кажемо, що він повинен бути в дві сторони. Середня площина в цю сторону. От ми від середньої площини розтягнули в дві сторони. Кажемо ОК, побудували. Бачите, у нас є така поверхня. Тепер ми хочемо зробити ось цю поверхню розмножити. Будемо його робити за рахунком прямого редагування командою перемістити, копірувати тіла. Тобто ми перед цим переміщали тіло, тепер нам потрібно його копіювати. Вибираємо цей елемент, ставимо галочку копіювати і указуємо, що нам потрібно повернути його на 90 градусів навколо осі Y. Навколо осі Y 90 градусів. Бачите, у нас, оскільки ми поставили галочку копіювати, попередня деталь не видалилась і створилась інша деталь. От у нас вже є дві додаткові площини. Тепер нам треба відсікти знову. Вибираємо команду поверхні, відсікти і кажемо, тепер вибираємо стандартне відсічення і вказуємо нож. Тобто, умовно, скажімо так, спочатку інструмент указується. Інструмент у нас буде ось цей інструмент. І ось цей інструмент. Це у нас два елементи інструмент. Так, Є. Обираємо інструмент, а тепер тут, що відсікаємо. І окей. Ще раз. Відсіч поверхню. Вибираємо. Ну, я забув, удалити треба вибране. Так, тепер інструмент ось цей. А удаляє він, треба указати іменно ту часть, яку ми удаляємо. Ось цей елемент. І цей елемент. А, вже видалила. Окей. Бачите, видалилось. Тепер знову вибираємо ніж. Акуратно треба слідкувати, що ви вибираєте. Вибрали ніж, а тепер що цим ножом відрізаємо? Ось цю частину. Кажемо, видалити вибране. От те, що підсвічується таким кольором, буде видалено у нас. Окей. Все, тепер ми ось цей елемент і цей елемент просто гасимо. Вони нам не потрібні, просто ми їх скриваємо. І ось що ми отримали. Ось ми отримали такі вирізи. Можна було погасити, можна було видалити елементи. Ну, от ми так, краще тоді видалити. Удалити тіла. Так, можемо видалити. Але ми лишні отвори зробили, нам треба закрити грань. Для цього вибираємо команду «Отсечь поверхню». Вибираємо так.
Ще раз, отсечь, а не отсекать поверхню треба команду, не отсекать. От маленька помилка в документі написано там отсечь, а треба не отсекать, вибрати команду. Вибираємо цю грань, бачите, вона у нас автоматично доробилась. В самому хелпі, якщо ми зайдемо в цю команду, тобто, те, що я казав, що бувають інколи помилки в перекладі. От, в принципі, те, що я робив. Ця послідовність. І давайте от якраз покажу ту помилку, яка була. І чому вона мене трошки. Так. Бачите, написана команда «отсечь поверхню», а в дійсності не отсечь поверхню треба, а не отсікати поверхню. Тобто бувають такі помилки з перекладу. Нічого страшного, виправилось. Все, тепер нам треба зробити з цього елемента тверде тіло. Тобто у нас всі елементи побудовані, у нас є от команда «придати товщину». Заходимо в команду «придати товщину». Ну, хочу звернути вашу увагу, у нас зараз твердих тіл немає, є матеріал теж не указаний, тільки є поверхня. Кажемо придати товщину. Ми придаємо, вибираємо, так, можна подивитися, як воно буде придавати товщину. Бачите, внутрь, в дві сторони, внутрь, наружу. В нашому випадку внутрь 1 мм. Краще всього, щоб було більш заметно, ставити більше інформації. Окей. І тепер залишилось нам тільки перевіряємо, чи не. Ще раз придати товщину. Давайте дві сторони. Все, отримали тверде тіло. Бачите, замість поверхонь отримали тверде тіло. Задаємо матеріал. Вибираємо, наприклад, SolidWorks матеріал. У нас це буде сплав меді. Беремо алюмінієва бронза. Застосувати.
Все, от у нас готова деталь. Перевіряємо, що це у нас в дійсності тверде тіло. Заходимо прямо в аналізувати, маса характеристики. І бачимо, це тіло важить 959 грам і 89 міліграм. Все, от так ми попрацювали з поверхнями. Дякую за увагу.